Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В А Т Б нові акції з сімнадцятого по двадцять третє вересня. Вареники та пельмені від торгової марки «Три ведмеді» Мішутка. Досить гарні знижки і сорок п'ять відсотків, і тридцять вісім відсотків. Давайте подивимося. Ось такі пельмені в упаковці чотириста п'ятдесят грамів із м'ясом телятини сімдесят дев'ять п'ятдесят. Ось. Ось. З м'ясом індички сто одна гривня та п'ятдесят копійок, але тут вага вже більша, шістсот п'ятдесят грамів. сто одна гривня п'ятдесят копійок. Наступні це є ось такі філейні з охолодженого м'яса курки. Вага теж шістсот п'ятдесят грамів і акційна ціна дев'яносто дві гривні. І вареники це є із картопляного пюре, вага в упаковці чотириста п'ятдесят грамів, а акційна ціна тридцять дев'ять п'ятдесят. Пельмені від торгової марки Валесто із телятиною та куркою. Вага вісімсот грамів. Акційна ціна сімдесят п'ять гривень. Я копійки заокруглюю у більшу сторону. Ось така новинка від своєї лінії і одразу акційна ціна вісімдесят гривень. Це є пельмені з м'ясом індички, шістсот грамів в упаковці. Філе куряче варено копчене від своєї лінії. Ціна за кілограм двісті шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Шинка куряча варена від своєї лінії сто три гривні за пів кілограма. Від Добров ковбаса лікарська. Ціна тут вказана за упаковочку пів кілограма сто двадцять гривень. Сардельки з сиром першого сорту, м'ясна лавка. сто дев'яносто дев'ять гривень це за кілограм. Виріб фаршевий, хот-дог. Вага в упаковці чотириста п'ятдесят грамів, а ціна п'ятдесят дві гривні. Ковбаса шинкова напівкопчена сто двадцять п'ять п'ятдесят за упаковочку пів кілограма. Сир напівтвердий зі знижкою. Вага сто тридцять п'ять грамів, він нарізаний пластинками. Маасдам. Так, Едем і ось такий Цезар п'ятдесят дев'ять гривень за упаковку. Також звертайте увагу, є акція на сир від торгової марки Комо. Плавлений шістнадцять п'ятдесят. Я з такого сира варю суп. І смак бекон.
сімдесят п'ять грамів шістнадцять п'ятдесят. Сир м'який фелата в упаковці сто вісімдесят грамів і ціна сорок шість. Кефір від «Просто наше» два і п'ять відсотки жирності за сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Сметана молокія двадцять відсотків жирності сорок чотири за триста грамів. Масло «Злагода» сімдесят два і сім відсотків жирності. В упаковці сто вісімдесят грамів. Так, і акційна ціна сімдесят гривень. Яловичина у власному соку сто гривень та сорок копійок в упаковці п'ятсот двадцять п'ять грамів. Свинина у власному соку. Вага така сама, а ціна вісімдесят вісім сімдесят. Олія соняшникова сто жар, рафінована сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Сирники Валесто заморожені в упаковці двісті вісімдесят грамів і акційна ціна шістдесят гривень. М'ясо креветок варено морожене від своєї лінії чотириста грамів в упаковці, ціна сто шістдесят вісім п'ятдесят в льодяній глазурі. Макаронні вироби, спіральки трьох кольорів п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за пів кілограма. Такі кільця тридцять вісім гривень і зірочки теж тридцять вісім гривень за пів кілограма. До якогось бульйончику, я думаю, буде смачно, або діткам. Такі дрібненькі вони. Підсолоджувач стевія, натурально, натуральний підсолоджувач. Так, солодкість один в один з цукром. дев'яносто чотири п'ятдесят за двісті п'ятдесят грамів. Цукерочки від своєї лінії «Червоний мак». двадцять чотири гривні та п'ятнадцять копійок за сто грамів. Ще є трохи знижка на ось такі цукерочки від торгової марки «Лукас» двадцять п'ять гривень за сто грамів. І ось такі вафельні цукерочки від своєї лінії дев'ятнадцять двадцять дев'ять за сто грамів. Печиво цукрове «Деліція Джулія» зі смаком пряженого молока двадцять дев'ять гривень за триста десять грамів. Желейні цукерки від торгової марки «Рошен» по дев'ятнадцять гривень. Є різноманітні, наприклад, такі кавунчики, банани, смужки з кислинкою, ведмедики, такі смужечки ширші. Вага упаковці сімдесят грамів.
Е, такі цукерочки від своєї лінії, фруктова пастила по вісім гривень. Смаки є на вибір. Цукерочки Любімов, така досить велика упаковка, двісті вісімдесят шість грамів за двісті двадцять сім гривень. Пористий шоколад від торгової марки Рошен за сорок одну гривню та п'ятдесят копійок. Є темний, молочний або карамельний. Батончики від торгової марки Nestle KitKat подвійний тридцять шість гривень. На такий KitKat теж є трошки знижка. тридцять гривень та сорок копійок. Батончики Nuts із горішками по двадцять п'ять гривень сорок два грами. І ще є зі знижкою Line п'ятнадцять п'ятдесят сорок два грами. Сирок глазурований від своєї лінії з ароматом ванілі по одинадцять. Шоколадний сирок глазурований дванадцять гривень. І подвійний смак вишня та чорна смородина сімнадцять п'ятдесят. Продукт сирний розумний вибір сім п'ятдесят, аромат ваніль. Десерти сиркові дольче з шоколадом, банан або вишня тридцять дві гривні п'ятдесят копійок за двісті грамів. Йогурт густий злагода, лісова ягода двадцять шість шістдесят за двісті тридцять грамів. Грейпфрут сімдесят дві гривні за один кілограм. Персики. Ціна дев'яносто гривень за один кілограм. Нектарини по дев'яносто дві гривні. Апельсини сімдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. Огірки першого гатунку тридцять сім дев'яносто. Яблуко Гала тридцять дві гривні. Гарбуз батернат, ціна сімнадцять гривень за кілограм. І картопля по тринадцять гривень, перший гатунок. Капуста по одинадцять гривень за кілограм. Капуста савойська тридцять дві. Нектар від своєї лінії дев'ять гривень тридцять копійок. Виноград, яблуко. А ще є сік персиковий дев'ять гривень та тридцять копійок двісті мілілітрів. Від своєї лінії сік томатний сорок чотири гривні за літр. Нектар наш сік сорок дві гривні дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів.
Вода Детокс природна мінеральна сорок п'ять гривень за літр та двісті мілілітрів. Напої «Розумний вибір» тархун або лісові ягоди дев'ятнадцять гривень за два літри. Фанта об'ємом два літри. Це зі смаками. Ось такий варіант смак мандарин і такий варіант соката. Як це перекладається, хто знає. тридцять дев'ять сімдесят за два літри. Квас хлібний від своєї лінії два літри тридцять шість гривень. Кока-кола зі смаком вишні, об'єм два літри сорок одна гривня сімдесят копійок. Енергетичний напій Бьорн сорок три гривні пів літри. Манго сушене в упаковці сто грамів п'ятдесят три гривні. Суміш фруктово-горіхова з цукатами сорок три гривні сто п'ятдесят грамів. Інжир сушений сорок дві гривні сімдесят копійок сімдесят п'ять грамів. Акція на попкорн від своєї лінії з смаком карамель тринадцять сорок. І попкорн сирний тринадцять сорок. Його ще потрібно приготувати, вага сто грамів. Соус від торгової марки «Чумак» французький з гірчицею двадцять дві гривні тридцять копійок двісті грамів. Соус карбонара в упаковці сто вісімдесят грамів двадцять дві гривні сімдесят копійок. Алжирський соус двадцять чотири гривні. Від торгової марки «Чумак» соус херсонський сорок чотири п'ятдесят за чотириста вісімдесят п'ять грамів. Манго шматочками в сиропі шістдесят одна гривня за чотириста двадцять п'ять грамів. Дивіться, яка цікавинка приїхала. Tea Moments, це є асорті, чотири улюблених смаки. Так, загальна кількість пакетиків я не бачу, а от є двадцять вісім штук. І е, двадцять, з двадцять четвертого по тридцяте вересня на цей чай буде акція. Зараз він не акційний, дев'яносто сім вісімдесят, а в період з двадцять четвертого по тридцяте буде знижка двадцять сім відсотків. Звертайте увагу, багато ось таких цінничків появилося. Це є, так би мовити, анонс акції. Знімлю вам окреме відео, покажу, що буде, але звертайте увагу, зараз акція не акційна, а акція з двадцять четвертого буде по тридцяте. Така хвилинка інформативна. Чай від торгової марки Lipton в пірамідках двадцять штук за шістдесят вісім гривень. А з карткою АТБ ще дешевше.
Чай Ахмат Ті у пакетиках двадцять штук за двадцять вісім п'ятдесят і більша упаковка сімдесят шість штук за дев'яносто сім двадцять. Чай у пакетиках Мономах зелений двадцять вісім штук за двадцять вісім п'ятдесят. Оселедець із духмяними травами. Ціна сорок шість гривень за сто вісімдесят грамів. Оселедець філе матьє в олії двісті сорок грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сьомга слабосолена сто вісімдесят грамів за сто вісімдесят сім гривень. Філе шматочком на шкірці. М'ясо мідій в олії від своєї лінії двісті грамів п'ятдесят чотири. Крабові палички від Делюкс п'ятдесят вісім вісімдесят за двісті п'ятдесят грамів. Ікра імітована зі смаком лосося п'ятдесят шість гривень за двісті п'ятдесят грамів. Ікра мойви водний світ п'ятдесят шість гривень сто шістдесят грамів. Ікра тріски пробійна слабосолена шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок за сто грамів. Кава Ейліс двісті дві гривні двісті п'ятдесят грамів і триста тридцять шість п'ятдесят за п'ятсот грамів. Кава мелена Якобс Монарх сто дев'яносто п'ять гривень двісті тридцять грамів. Чипси хвилясті від своєї лінії зі смаком грибів лисичок, з васабі і ось такі з крабами. Ціна двадцять вісім п'ятдесят за сто десять грамів. Акція на стріпси курячі, смак барбекю бекон двадцять п'ять гривень тридцять п'ять грамів. Такі чипси в тубусах від своєї лінії вісімдесят гривень сто шістдесят п'ять грамів. Ще має бути один смак, не бачу. Такі чипси по сорок дев'ять тридцять в упаковці сто грамів. Картопля з соломкою від своєї лінії сімдесят п'ять грамів, смак сир або сметана і зелень двадцять шість. Флінт, багети пшеничні зі смаком французького сиру двадцять три гривні сто п'ятдесят грамів. На флінт сухарики пшенично-житні знижка сто двадцять п'ять грамів за шістнадцять гривень.
Арахіс смажений двадцять сім гривень сто вісімдесят грамів. Торгова марка «День у день». Пиво «Опілля» експортне. Літр сто мілілітрів за тридцять п'ять шістдесят. тридцять п'ять шістдесят. Чернігівське світле п'ятдесят шість гривень, тут два літри двісті п'ятдесят мілілітрів. Оболонь преміум, літр сто мілілітрів, тридцять сім п'ятдесят. І Зібер, це є світле пиво об'ємом два літри чотириста мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні. Аж сорок відсотків знижки на майонез від Оліс. Ось такий чудовий за двадцять шість тридцять, столовий за тридцять гривень в упаковці триста грамів. Вермішель швидкого приготування Мівіна. Смак курка, є гостра або не гостра, одинадцять гривень. Кава Nescafe Gold двісті шістдесят чотири гривні за двісті грамів. Розчинна. двісті вісімдесят грамів більша за триста п'ятдесят шість вісімдесят. Nescafe Еспресо двісті грамів триста сорок вісім. Якобс Монарх розчинна двісті вісімдесят грамів за чотириста. У склі Якобс дев'яносто п'ять грамів сто дев'яносто чотири. Чай Мономах сорок п'ять пакетів тридцять п'ять шістдесят. Ахмат Ті чай розсипний п'ятдесят вісім сорок. Чорний класичний із ароматом бергамоту. І багато є акційних чаїв від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Чорний байховий п'ятдесят дві гривні, з ароматом бергамоту п'ятдесят шість. Така суміш чорного та зеленого ароматизована п'ятдесят. З пелюстками квітів та цитрусом п'ятдесят гривень. І п'ятдесят шість гривень ось такий з квітами жасмину. сто грамів ці два варіанти, а ось ці три по вісімдесят грамів. Вологий корм для котів Шеба сімнадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. Два варіанти. Такий корм для котів з акційною ціною двадцять одна гривня вісімдесят п'ять грамів. Pets Up – це є корм, стріпси з яловичини для собак двадцять дев'ять тридцять. Загалом цього разу багато є акцій для домашніх улюбленців. Пуріна Гурме Голд двадцять чотири сімдесят. Смаки в асортименті. Такі ласощі, подушки для котиків зі смаком курки тридцять сім тридцять, шістдесят грамів.